Хочеш освоїти нову мову? Або будь-який інший навик, водіння, музичні інструменти, це не виходить? Є два компоненти, які можуть або допомогти, або завадити тобі. Patience versus procrastinations. Тобто прокрастинація і терпіння. Три моменти, які можуть тобі або допомогти, або завадити. Подумаємо про терпіння. І в терпінні потрібно час, і це перший момент. І в прокрастинації в тебе є час, але як ти їх використовуєш? І це другий компонент – ціль. Коли ти маєш терпіння і маєш ціль, ти досягаєш цієї цілі, ти покроково йдеш до того, щоб досягнути результату, який ти собі поставив на меті. Коли ти прокрастинуєш, ти відтягуєш цей час до того, щоб почати працювати над своєю ціллю, який може бути прогрес, яке може бути навчання. Насправді ніякого. Вибираємо знову ж таки терпіння. І третій момент. Коли ти розвиваєш у собі терпіння, ти працюєш над тим, щоб здобувати радість від процесу, тому що ти хвалиш себе. Ти кажеш, я молодець, з кожним кроком, що ти робиш, і в тебе це виходить все краще і краще, ти бачиш свої результати, ти віриш у себе. Коли ти прокрастинуєш, яка може бути віра в себе? Якщо ти відсовуєш цю мету все далі і далі, в тебе немає радості, в тебе депресія. Вибираємо терпіння та підписуйся, щоб бути успішним у навчанні та взнавати більше корисних порад для того, щоб ти працював і співпрацював зі своїм мозком.